Грози прогримлять двадцять восьмого квітня у східних областях України, вночі двадцять восьмого квітня в західних областях, а також на Житомирщині та Вінниччині очікуються заморозки. двадцять дев'ятого — тридцятого квітня вони можуть поширитися на північ та центр. Такий прогноз до кінця квітня оприлюднила синоптик Наталка Діденко. За її даними, завтра дощі з грозами пройдуть у східній частині. Також опади очікуються на Полтавщині, в районах та навколо Дніпра, на Запоріжжі, Херсонщині та в Криму. На решті території України опади малоймовірні, з'явиться сонце. Температура повітря трохи схаменеться і вирівняється до помірних плюс дванадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. У східних областях вона становитиме впродовж дня чудові плюс сімнадцять, плюс двадцять два градуси, розказала синоптик. Вітер завтра буде рвучким, сильним, хіба що на заході більш сумирний та невеликий, попередила фахівець. У Києві завтра, за прогнозом синоптика, пробиватиметься сонце, потеплішає вдень до плюс дванадцяти, плюс тринадцяти градусів. Ночі залишаються в Україні холодними, каже синоптик. У суботу двадцять дев'ятого квітня в більшості областей України буде сухо. У неділю, за словами Наталки Діденко, знову дощитиме на заході та в східній частині. На решті території України тридцятого квітня буде сухо, температура скакатиме, десь тепло, а десь затоки холоду, резюмувала вона. Вночі двадцять дев'ятого — тридцятого квітня у Києві та області очікуються заморозки у повітрі від нуля до п'яти градусів. Також, за даними Укргідрометцентру, першого-другого травня заморозки від нуля до трьох градусів на Київщині очікуються на поверхні ґрунту. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.